Хтось воює, хтось працює.
Це, знаєте, що мені нагадує? Голодні ігри.
Я вважаю, що чоловіки повинні захищати Україну.
Щоб влада пішла на жеребкування людей в своїй країні, це реально смішно.
Як ви собі це уявляєте?
Ніяк, ну це абсурд.
Если они хотят жить в этой стране, то им придется ехать туда.
В Офісі президента обговорюють варіант не мобілізувати чоловіків, котрі заробляють від тридцяти чотирьох тисяч гривень та справно платять податки. Ще варіант шістдесят шість тисяч гривень. Це про найманих працівників йдеться, не про ФОПів. Це поки ідея, але чи підтримуєте ви запровадження такої норми?
Економіка, по-перше, повинна працювати, але кому воно все це буде потрібно, якщо ми програємо цю війну? А ми програємо цю війну із-за нехватки кадрів, із-за нехватки мобілізації. Все треба перемогти, а якою ціною, я ж кажу.
Це розділить суспільство і а, вийде так, що війна тільки для бідних, а багаті можуть відкупитися.
А от це рішення, воно покликане е, підтримати економіку. Наскільки ви вважаєте, що це є важливим в цьому плані?
Економі... Економіці потрібні не тільки ті, хто багато заробляють, але і кваліфіковані працівники, в яких не є найвищі зарплати на, на ринку. Хто має гроші, той відкупиться, хто не має гроші, мусить іти воювати.
Если справедливо, то не должно быть порога. Но реальность другая, экономика тоже важна. Тот, который зарабатывает сто пятьдесят, и кто миллионы держит, и он понимает, это его бизнес, он помогает. Тут совсем все другое.
Якщо людина приносить користь на своєму робочому місці, і це також іде в благо війни, то, будь ласка, заплатив якийсь резерв, чи як воно <laughs> називається, і працюй. Бо я чую про такі ситуації, коли дуже не вистачає робочої сили чоловіків. Але вони також щось роблять там, хтось дрони, хтось одяг шиє.
Якщо ця людина може принести користь зараз і допомагати військовим і так далі, то якби чому б ні? Чому забирати цю людину, яка працює на економіку? Ну, наприклад, користь людини, яка вміє робити щось хорошо і приносить прибуток, і людина купує хлопцям джипи, там, для Зе Се У дрони, донатить постійно. І забирати цю людину, вчити військовій справі, коли вона це не вміє. На це треба витратити час, ресурси і так далі.
Ми можемо зараз довго розмовляти, типу, треба мобілізувати чи не треба, а економіка, а економічний фронт, а те, а се. Але якщо у нас зараз тут буде висіти триколор на площі, і нас поженуть так само, як зараз донбасців женуть воювати проти нас в Авдіївці, так потім нас поженуть воювати проти поляків або естонців, ну, буде важко відповісти на питання, чи мобілізувати чоловіків, ну, чоловіків, у яких зарплата тридцять чотири тисячі. Ну, якось так. У мене, на жаль, однозначної відповіді немає.
Це глупо. Я вважаю, що таких людей теж треба мобілізувати. Ну, типу, їх поставити на бронь – це глупо. Ну, типу, краще людей, які реально не можуть. Ну, типу, чоловіків, у яких проблеми реальні зі здоров'ям, а не пускати їх як м'ясо. А от їх хай підуть попробують.
Бо зарплата, вона ніяк не може, типу, від мобілізації якось Відмінити, тобі освободити. Ну, для мене це, це бред. Мені здається, економіка буде до ладу прийде, коли війна закінчиться, а війна закінчиться, коли ми підемо на фронт.
В соцмережах зараз обговорюють ще такий варіант, як мобілізація за жеребкуванням або лотереєю. До прикладу, вони обиратимуть е, випадковим чином якесь число, і всі е, чоловіки, народжені в цей день, вони мають бути обов'язково мобілізовані. Як ви вважаєте, наскільки це прийнятно?
А, у- а чоловіку, якого буде девять, шесть, четыре ребенка, тоже должен в этот жребий попадать?
А от про це зараз говорять. Йдеться про те, що
Не, ничего просто не бывает. Тут люди должны сами решить.
самі е, призовники мають вирішити.
Конечно. Не быть байдужим. Ну, мы кончимся, ихнее время придет. Может, сейчас помочь надо. Потом будет поздно.
В такі срачі не влажу, але ну реально, подивіться на ситуацію. Якщо не ми, то хто? Нам же ніхто не допоможе, розумієте, ми маємо все своїми руцями зробити. От і все.
Це просто якийсь абсурд чи як?
Ні, це серйозно обговорюють.
Ну, не знаю, хто це придумав, це якийсь, мабуть.
Член наглядової ради Укроборонпрому Тимофій Милованов, до прикладу, написав про це в себе на сторінці у Фейсбуці.
Ну, хай собі пише далі.
Ну, а, наприклад, якщо би такий варіант реально обговорювався там на рівні влади, серйозно.
Ви що, смієтесь, щоб влада пішла на жеребкування людей в своїй країні? Ну, це реально смішно.
Таке використовували в США під час війни у В'єтнамі.
То США, а зараз Україна. І у нас ворог не В'єтнам, а у нас ворог Росія. Чим людина керується, коли придумає, давайте, типу, на спічки кинемо, кого там від, треба відправити, я окей, в цей жереб попадуть люди, які заробляють і донатять там, не знаю, начальник ай ті-компанії якоїсь, да, яка мільйони доларів донатить на фронт, і вона попала під жеребкування. Да? Дуже прикольно і раціонально це все буде. Ну, це виглядає як бред.
Це ж цирк. Такого не буде. Це, це, це в інтернеті і залишиться, в соцмережах.
Ну, це просто смішно.
Ну так, це так якесь таке.
Ну, і придумують якісь такі дитячі проблеми і по-дитячі, дитячі рішення для них.
Ну так. Я, ну, я згідна, так. Ну, мобілізація має відбуватися, ну, як, скажімо так, згідно законодавства. Та? Вона, вона повинна бути справедлива для всіх.
Це, знаєте, що мені нагадує? Голодні ігри. Ні, <laughs> я не, не думаю, що це теж гарна ідея, насправді.
Ну, це ж абсурд, чесно кажучи.
Як ви собі це уявляєте?
Ніяк, ну це абсурд. Ну це просто коментарі. Я розумію, що суспільство, ну, і, і стурбоване, і вже дуже зле на всі ці виклики, які сьогодні перед нами стоять. Питання тепер мобілізації, хтось, ну, ми бачимо, як там щодня тікають за кордон, там ще хтось зараз Збільшують нагляд за цим, все одно там тікають. От. Ну і, звісно, люди в результаті цього вже пишуть, давайте просто жеребкуванням. Якщо ви не можете визначитись, як правильно мобілізувати з двадцяти п'яти чи з двадцяти семи, чи ще якось, давайте просто жеребкуванням. Ну, це, це абсурдна ідея, мені здається, її немає сенсу коментувати. Я айтішник, мені двадцять три роки, під мобілізацію не підпадаю, але е, читав про правки Безуглої стосовно добровільного контракту на один рік. От, плюс рекрутинг. То, ну, будемо дивитися, щойно приймуть ці правки, будемо дивитися. Під мобілізацію поки не підпадаю. Хлопці на фронті закінчуються, на жаль, це факт, це, ну, можна читати у військових. Ну, зараз там багато людей пишуть, теж коментарі ці всі дуже розлючені. Чому я маю йти воювати, якщо Кличко там вкрав, а ще там хтось вкрав? Ну, так, але ну, питання в тому, що ми воюємо не за Кличко, а за нашу державу.